Мої вітання, всі любителі гостренького не залишаться осторонь цієї смачної заготовки на зиму. Сьогодні я пропоную вам два рецепти приготування гострого перцю на зиму. Перчики виходять дуже смачні, обидва рецепти дуже вдалі. За одним рецептом перчик може зберігатись в холодильнику, за другим можна зберігати у підвалі або в темній шафі. Рекомендую вам приготувати ці два рецепти, тому що кожен з них дуже смачний. І гостренький маринований перчик до зимового борщу вам точно стане у нагоді. Для приготування нам потрібні, звичайно, гострі перці, можна будь-яких відтінків, щоб гарно виглядало в баночці. Перчик може бути великий, може бути маленький. Перець гарно миємо, відрізаємо від нього місце плодового кріплення. Та якщо перець крупний, то нарізаємо його на шматочки. Обов'язково використовуйте рукавиці, не дивіться, що я без них, я про це дуже пошкодувала. І до вечора не могла відмити руки. Тому обов'язково одягайте рукавички та бережіть свої ручки. Починаємо готувати перший спосіб. Для цього я беру чисті, вимиті і сухі баночки. В них викладаю перчик. Я використовую для цього рецепту маленькі баночки по 200 мл. Заповнюю перцем банки дуже гарно, притрамбовую. І зверху нам треба засипати кожну баночку цукром. Цукру насипаємо стільки, скільки поміститься в баночку. Насипали частинку, гарно потрусили, притрамбували і досипали ще. На ось такі маленькі баночки, на кожну з них я витратила по 3 столові ложки з горкою цукру.
Трішки втрусюємо цей весь цукор, щоб він розподілився по всім перцям та не поспішаючи заповнюємо кожну баночку.
А далі я беру звичайний 9% оцет та заповнюю ним кожну баночку повну до верху. Можна використати 9% звичайний оцет, можна використати яблучний 6%. Тут вже за вашим вподобанням. Закриваємо кришку та гарненько трусимо і розчиняємо цукор. Нам треба, щоб цукор хоча б наполовину розчинився. Коли цукор розчиниться, відкриваємо кришечку та доливаємо оцту ще стільки, скільки необхідно, щоб він покрив повністю під верх наші перчики. Далі вже гарненько закручуємо і залишаємо до повного розчинення баночки, а після вже їх можна відправити в холодильник. Ці перці будуть готові до споживання вже через місяць. А я починаю готувати другий рецепт перчику.
Також беру гарненькі перці різнокольорові, одну часничину. Часник я нарізаю на невеликі пластини та також нарізаю перчик. Його можна нарізати так, як і в першому рецепті, на шматочки товщиною 1 см, А також можна покласти цілим або, як я, розрізати навпіл. Мій перчик великий, цілим не влізе в банку, тому я розрізала навпіл, звичайно відрізавши зелену частину хвостика. Перчики нарізані, банки для цього рецепту я промила, простерилізувала, на дно викладаю половину головки чеснику та заповнюю кожну банку перчиками. Вкладаю перець щільненько, щоб як можна більше перцю помістилось у кожну баночку. В кожну банку в мене помістилось приблизно 200 грам перцю, баночка в мене півлітрова. Тепер нам потрібно приготувати маринад. Для нього нам потрібен цукор, оцет, вода, духмяний перець, також лавровий лист. Беру кастрюльку, в неї виливаю 200 мл води, 200 мл 9% оцету, 100 г цукру, одну ложку солі з горкою, кладу приправи та відправляю маринад на вогонь. Як тільки маринад закипить, прокип'ячуємо його декілька хвилин, щоб повністю розчинився цукор та сіль. І гарячим маринадом заповнюємо кожну банку з перчиками доверху. Трішки чекаємо, щоб він просочився, та доливаємо ще. Маринад має бути заповнений до верху. Закриваємо кришкою нещільно. І тепер нам необхідно ці перчики простерилізувати. На дно каструлі я кладу рушничок, виставляю баночки, та так як маринад теплий, то заливаю теплою водою.
Ставлю на вогонь та від моменту кипіння води у каструлі стерилізую баночки 5 хвилин. Коли баночки простерилізувались 5 хвилин, витягаю перчик, закручую кришки і залишаю їх до повного охолодження. Коли вони охолонуть, можна відправляти їх в темну шафу або у підвал. Ось такі два гарних рецепти маринованих перців на зиму в мене вийшли. Якщо ви знаєте ще якийсь рецепт приготування гострого перцю на зиму, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Смачного!